Слава Україні, козаки! Як же добре повертатися. І повертатися не тільки, знаєте, на YouTube, як я повернувся останнім відео. <laughs> Повертатися в рідні місця, додому, як я зараз в себе в селі. Де прекрасна природа, де співають птиці, де можна подумати про щось вічне. А також повертатися після якихось складних життєвих випробувань, проблем і негараздів, втрати мотивації і так далі. Ви ж запитаєте, де я був оце останній час? Ну, якщо хто слідкував за моїм каналом. Насправді, багато було чого за останній час. По-перше, це навчання. Навчання віднімало дуже багато часу. Я писав статтю наукову про <laughs> Івана Кулябку і його придушення ним Кліщинського повстання. Я про це казав уже частково відео про Івана Кулябку, хто дивився, а там я ще глибше дослідив цю проблематику, розкрив дієвих осіб повстання, хто брав участь, як воно проходило, які його були причини, і головне, яка була версія подій Кулябки і місцевого населення. Вони, спойлер, доволі відрізнялися. Так як Кулябка, він більше розказував, що от погані селяни збунтувалися і мене ображають, а селяни розповідали, що він там ледь не спалив все село, забрав усі продукти і, вибачайте, їм заважав. Їх ледь там не вбивав, обстрілював кожен день гарматами. Ну, це вже <laughs> інша тематика, просто розповідаю, чим я займався. Також написав ще одну статтю, науковий журнал «Етнічна історія народів Європи» про мобілізаційні процеси в Лубенському полку за правління Якова Марковича, лубенського полковника. Дуже цікава тема, оскільки ми маємо щоденник самого Якова Марковича, і він там дуже гарно описав, як він проводив мобілізацію. Як він змушував козаків відправлятися на війни за Російську імперію, на Кавказ, на Ладозький канал. Як він також в той же час проводив засоби мобілізації, бив киями тих, хто не хотів іти в похід, умовляв їх, зупиняв і так далі. Теж дуже цікава стаття, там є архівні джерела залучені.
Ну і окрім навчання, окрім статей, окрім також магістерської роботи, якою я був зайнятий весь цей час теж паралельно. Магістерська робота моя теж, ви, напевно, знаєте її тематику, це лубенські полковники 17-18 століття, їх колективний портрет. Це, по суті, біографія кожного полковника, характеристика загалом кожного полковника за 6 критеріями. Це статки, батьки походження, досвід перед посадою його, це також і освіта перед посадою. Це власне його управління, характеристика його, після управління кар'єра, нащадки і спадок, а також статки і донаторська його діяльність, тобто які він пожертви робив на церкву. І це про кожного майже полковника, саме лубенського цілого полковника, тобто призначеного як <laughs> постійним полковником, їх, по-моєму, до 18. І наказного до 7 десь. Про кожного характеристика, портрети, до декого архівні джерела, що ж вони там робили <laughs> і як діяли. Тестаменти їх, заповіти, щоденники, наприклад, Якова Марковича, Петра Апостола і так далі. І це все 188 сторінок. Разом з додатками, додатки – це портрети, герби, печатки полковників. Дуже плідна і класна робота, але, як розумієте, да, це трохи займає часу, тому я цим займався. Але добре, добре повертатися. Ну і також інша причина, окрім навчання, яку варто зазначити, це також не те, що певне вигорання. Можливо, і так, що я робив певні відео, побачив, що не так багато переглядів, але також важливим фактором цього було те, що я не знав, про що далі знімати. Тобто я зняв велику серію про лубенських полковників, там до цього про Ярему Вишневецького і Вишневецьких загалом, про Нарву як місто прикордонне із Росією. І, в принципі, далі в якийсь момент я трохи застопорився. Я планував зняти про торгівлю у козаків, а потім думав, ну, по-перше, для чого це, кому це треба, типу, якщо це не про лубенських полковників. По-друге, синдром самозванця, типу, а я ж не експерт у цьому, я не все знаю про торгівлю, да, я знаю якісь моменти, але там все прям точно розказати не можу. Ніби всі інші історичні відео на Ютубі, да, абсолютно <laughs> фахові, там із усіми джерелами і <laughs> з використанням всіх наукових праць. Ну, то таке. Цей також аспект гальмував. Плюс, дійсно, ну, не було мотивації, в тому числі через технічні причини. Зокрема, одна з них – це те, що в мене не дуже, як ви бачили, можливо, якісне обладнання було. Це Селфі, як селфі-камера, веб-камера мого ноутбука, яка поганенько знімає, як ви бачили. А для покращення програми, я не знаю, AI зображення. Також це та причина, що і мікрофон не дуже, в принципі. Ну і в монтажі в мене були проблеми. Тобто треба було це переосмислити. Адже старий монтаж, хоча я його захищав там перед друзями, вони мені казали, в тебе дуже багато тексту на слайдах. Я казав, ні, хай вони читають. Це ж, типу, текст, він має додавати до відео. Це як допомога. Але все ж, якщо бути абсолютно чесним, то велике загруження текстом, воно скоріше заважає. Тому що, по-перше, його ніхто не читає, по-друге, воно естетично не дуже. Тобто, якщо це невеликий текст, це цитата чиясь, невеликий текст, і воно озвучується, як в інших відео, то так. Це, в принципі, так. В інших випадках, ну, це, типу, можна все сказати. <laughs> Просто мовою краще б на мене ви подивились більше, я так думаю, в тих відео, менше, бо той текст. Ну, він недоречний був. Тому далі, я думаю, буду більше вставляти зображення, а якщо цитати, то їх озвучувати, я думаю. Тобто, як за кадровим голосом чи ще щось треба придумати. А так, в основному, краще якісь картинки вам гарні, ще щось, козаків, там, селян і так далі. <laughs> Воно більш так естетично і, напевно, більш доречно, чим <laughs> просто це буде текст. Ну, в інших відео, до речі, вон канал Т. Шевченка, то у них круто роблять там цілі там, ну, анімації, зображення, стрілки, карти круті. Але я ще такого не вмію, я не особливо художник, <laughs> тому це <laughs> складнувато. Але так, є також підхід Олександра Алфьорова, він просто записує або на фоні чогось, або просто відео по своїм знанням себе і цікаво розповідає. Це теж формат, теж крутий, мені подобається. Так от, ще одна причина. Ну і також одна з головних причин, в принципі, напевно, головна, це те, що в мій будинок, на жаль, прилетіла ракета. Так. Я жив у Солом'янському районі, і 2 січня якраз в мій будинок прилетіла ракета. На щастя, мене там не було, там був мій брат, і він, на щастя, врятувався, бо був в коридорі і дотримався правила двох стін. Оце дуже важливо, всі слухайте. Хто там говорить, я не йду в укриття, я там ще щось, це не важливо. Правило двох стін. Без нього ти не виживеш ніяк. Ти можеш бути генієм, який там каже, та воно ж там не рятує ще як. Коли, блін, сам ти бачиш, от сам своїми очима бачиш, як вибухова хвиля виносить нафіг все, що перед вікном. До речі, по краям вікна нічого, те, що не входить у територію вікна, так би мовити, не винесено. Виносить все, що перед вікном, нафіг у прохід, Просто двері там, стекла і все, в кімната вся в хлам, все просто у склі і рознесене. А в коридорі нормально. От прямо двері бувають винесені в коридор, але от коридор, там, де <laughs> дві стіни, в принципі, нормально збережено. Тобто, ну, ще вибухова хвиля не настільки була близькою, тому що це сьомий під'їзд, а попала в третій, другий, третій, по-моєму, то це ще врятувало, звісно, але так. Тобто правило двох стін. Так от, і це теж вплинуло, тому що тут і пошук нової квартири, і проблеми, пов'язані з цим, і виїзд із старої, переїзд у гуртожиток, пристосування до гуртожитку, а ще й паралельно ж навчання продовжується, підготовка до іспитів і так далі. Ну і ще один момент, що я знайшов роботу також. <laughs> Да, можете мене привітати у приватній школі. І це теж, в принципі, вплинуло, тому що паралельно робота, <laughs> паралельно завершення навчання. І паралельно воно так співпало, ще й ЄВІ. <laughs> Тобто тільки закінчується 21-го в мене останній, це виходить, що захист моєї магістерської роботи, про яку я розповідав, до речі, захистив непогано. <laughs> І тут же відразу 29 вже травня закінчується реєстрація на Єві. Вибух мозку. Тому що як це може бути, якщо ще немає диплому, а вже реєстрація? Ну добре, що в університеті підсуетились, вони то знають, який у мене диплом, там весь номер, мене все зареєстрували, і це, в принципі, розраховано, що університет, він <laughs> прошарений, і він все підтягує, все інформований щодо цього. Але так, ну це <laughs> доволі дивно, знаєте, типу, <laughs> як для студента, який нічого не шарить, не знає, куди бігти, що, як, для чого, то да. А тут я хотів вже відпочити, тільки трохи перевести дух, і тут же випускний у школі, ну, дітей. І після нього відразу ще й Єві вже й писати. Я думав, хоча б воно в липні буде, мені поставлять там 12 липня, ще щось типу такого. А тут же 25-го і написав його. Ну, це окрема тема ще. Але так, це ще одна причина затримки контенту, ніби всі якраз і назвав. І через ці причини, в принципі, я довгий час, знаєте, не міг зняти відео. Не міг зняти, не знаєте, не тільки часу не було. Час, напевно, і був. Якось морально важко перелаштуватись. По-перше, налаштуватись, коли довгий час не знімав. По-друге, якось війти в цей ритм, знаєте, виділити час. І от і відбувається певне повернення. Я казав, що це добре повертатись. Повернення йде в моє рідне село, <laughs> де я знімав всі випуски сільського філософа. Це так надихає духовно, знаєте. Це Певним чином надає наснаги, якісь рідні поля, лани, запах <laughs> рідного місця, рідного села. Повернення взагалі це важлива штука, тому що багато людей, знаєте, забувають, звідки вони походять родом і обривають свої корені. От помічаєте, можливо, багато хто, коли переїхав там у велике місто, там Київ, чи я не знаю, можливо, ну, Львів, чи ще кудись, вони про своє маленьке місто забувають і постійно говорять, та, це якась там, як там вони говорять, це провінція, це якась фігня. Забувають про нього, типу, там навіть жарти ходять. О, дуже гарний приклад, можливо, бачили Зінченко із його дружиною. Та вона там із Шепеток, чи звідки він казав? Та вона там із такого села, типу, <laughs> смішна назва якогось села, і він так нею тролив. Типу, це смішно, знаєте, провінція дуже смішно звучить, чим велике місто. І через це люди забувають про свої рідні місця, рідні міста, і починають говорити, та я тепер з Києва, я зі Львова. <laughs> От я якось, як ви бачите навіть по моєму контенту, от не схильний до цього. Я схильний все ж, ну, не те, що любити місце, попри все, в якому ти народився, але якось його відзначати. Розумієш, що це частина твоєї ідентичності, і якось намагатися розібратись у цьому, у його історії якійсь, знаєте, в його особливостях екології і так далі, рельєфу. Це цікаво доволі. І того повертатися сюди дає наснагу. Друге повернення — це повернення, знаєте, якесь ментальне, коли ти, от є моменти, коли ти повністю загружений, в тебе там статті, в тебе магістерська, і ти от немає якоїсь опори, знаєте, от навчання, навчання і все. Тут нема куди переключитись більше в житті. Ну, хіба там з родичами, з друзями поговорити, вони то завжди підтримують. І ти от прямо замахуєшся. От коли знайшов роботу, в принципі, вже в житті полегше. Ти вже знаєш, о, в мене якщо що є робота. От <laughs> виправдання для роблення контенту. Знаєте, якщо ти просто витрачаєш свій час на контент вільний, якщо щось виходить, то всі скажуть, ну да, добре, значить не просто так це робить. А якщо ти тільки це робиш, ну і навчаєшся, <laughs> отримуєш стипендію, то, ну, здається, і питання виникає, а для чого ти це робиш? Типу, ти просто витрачаєш великий час, велику кількість часу значну, і нічого за це не отримаєш, просто робиш відоси, знаєте, <laughs> і так далі. Теж такий момент, який морально давить. Тобто ти навчаєшся, паралельно робиш відоси, особливо нічого не заробляєш, і ще й не виходить щось у тебе, знаєте, і в тому, і в тому. І тут робота, вона як така додатковий момент, ти знаєш, що навіть якщо не вийде з навчанням, не вступлю в аспірантуру, а <laughs> з останніми нововведеннями <laughs> це, в принципі, вірогідно, хто знає, той знає.
Якщо що, є робота. <laughs> А якщо не вийде на Ютубі, теж є робота. Якщо не вийде на роботі, будемо розвивати Ютуб, може вийде на Ютубі. І ось так в житті, в принципі, з'являється якась надія, знаєте, і я намагаюся так виходити з цього стану і філософськи дивитись на життя з позитивом, знаєте, з новою енергією, з силами. Бачите, я вже <laughs> наготовлений, я вже заряджений далі це робити, тому що з'явився вільний час, тому що робота поки, <laughs> ну, так би мовити, не така складна, тому що якась пауза між навчанням. І якраз це можна робити. І тому що є якийсь уже фундамент в житті, і є якась основа, що ти знаєш, ти не будеш кинутий в будь-якому випадку. І тому це мотивує знімати, займатися своїм хобі. Тому що, знаєте, хобі, воно не завжди приносить гроші в житті. Абсолютно не завжди. Дуже часто хобі – це те, на що ти витрачаєш час. У мене так зазвичай в житті там громадська діяльність, це перейменування вулиць, відоси якісь, активність по полковникам лубенським. Ну, це нікому поки не треба, <laughs> окрім мене. Якісь інші проекти, ну, донаторська діяльність це таке. Ну, тобто, особливо це нікому не треба. Але от це приносить найбільший кайф. Тому що це прям до чого лежить душа. До роботи теж лежить душа, бо я історик, якраз по професії так пощастило, що працюю. І це теж дуже добре. Але от до цього найбільше, і це добре. Перше повернення, ми сказали, до рідного краю. Друге, моральне, ментальне. Бачите, я вже заряджений, я вже готовий. І останнє, яке ж останнє повернення? Зараз зроблю паузу, згадаю. І останнє, звісно, після повернення додому, після повернення ментального із усіх проблем, переїздами, з загруженістю навчання, <laughs> ментальних якихось блоків. Це, власне, повернення на YouTube, повернення до вас, мої любі глядачі. Це дуже прекрасне почуття, тому що я за вами скучив, сподіваюся, ви за мною. Дійсно, ніде не з'являвся, не викладав відоси. Та знаєте, як зазвичай буває, от не знаю, чи хтось знає, <laughs> це будні креатора. Ти плануєш щось зробити, думаєш, от зараз зроблю. Я от до кінця року думав, от зараз зроблю, але тут в архів треба сходити, тут іще мені треба щось зробити по цьому, по навчанню. Та добре, на початку січня. На початку січня, якраз в селі, якраз канікули, думаєш, налаштувався, ух, зараз буду робити, там, відео, готуюся знімати. Бам, 2 січня прилітає в квартиру. І ти, може, щось би робив, але ти не можеш, ти в цьому в думках. Плюс ще паралельно навчання трохи було, але я думав, що встигну. Ти весь там в думках, ти просто, а що буде, а як, а куди, а що далі, куди переїжджати, як там усі.
Що взагалі відбувається і як така держава, як Росія, взагалі існує на цій планеті, як їх ще досі не прибило метеоритом якимось, і як вони ще всі не знищились і від свого алкоголізму не збухались. І тебе це тормозить, так, тебе це гальмує. Потім ти такий, ну добре, зараз може буде трохи час. Та найближчим часом, ну що, 6 місяців стільки, 3 місяці, та скоро буде, 6 місяців. Та ладно, ну всім не буде, я там часу це скоро зніму, зніму, от буквально ось. Зараз вихідні будуть, зараз вільний час буде, зберу, зніму. І тоді як вільний час, особливо якщо після роботи <laughs> і ще навчання в голові, ти такий: о, хочеться просто полежать, хочеться просто відпочити, бо це капець, <laughs> не хочеться. І так воно затягується, знаєте, просто щоб ви розуміли, не те, що я просто забув, чи якось не хочу, знаєте. Це просто так воно відбувається, що ти його несвідомо відкладуєш, відкладуєш, воно так відбувається. Плюс паралельно ще один плюс, що я купив собі iPhone, <laughs> iPhone 13 для зйому відео. Зйомки тут, бачите, і якість непогана, і мікрофон, і камера. І так. І ноутбук, до речі, новий, так, але це ще раніше. Для монтажу. Тобто це зробить і вам картинку краще, бо в мене було таке відчуття, що я над вами просто знущаюся. З тією якістю звуку, картинки, просто дивлюсь, ну, типу, непогане, ну, але ж я бачу, ну гівно, типу, ну, все одно трохи гівно, бо воно там трохи розмите, воно в темноті якесь щось відсвічує, звук там рипить, я його закидаю у програму для поліпшення, ну все одно не то. Тому, <laughs> якщо повертатись до вас, шановних глядачів, треба з повагою, треба із новою наснагою, новим підходом якимось, і вже з новою силою, з новим натхненням. Так, тому працюємо далі. <laughs> Все робимо для перемоги, звісно. Любимо нашу прекрасну неньку Україну, забиваємо на всю <laughs> все зрадофільство, всі проблеми, на відключення світла. Ну, відключення світла, відключення. Накачав собі відео <laughs> на Ютубі, на YouTube Premium купив і дивишся, як нема світла. А є світло, то добре, значить можна жити. І далі працюємо, творимо історичний контент. Не втрачайтесь, історичного контенту буде ще багато, ідей багато, ідей купа. Будемо працювати, намагатись не пропадати. І ви не пропадайте. Сподіваюся, теж про мене не забули, ще дивитесь. Ну, з вами був Барсуков Олександр. Слава ЗСУ і слава героям!